Електричний вантажний трицикл FORTE J B тисяча п'ятсот C в сірому кольорі по ціні сімдесят чотири тисячі гривень. Акумуляторна батарея сімдесят два вольта п'ятдесят вісім ампер годин. Потужність тисяча п'ятсот ват. Запасу ходу вистачає до шістдесяти п'яти кілометрів на одному заряді. Зарядний пристрій іде в комплекті. Заряджати можна від звичайної розетки. Є три рівня потужності і кнопка заднього ходу. Bluetooth інтерфейс, зручний тримач для телефону. На табло бачимо швидкість, пробіг, заряд акумулятора, світлофар, повороти, звуковий сигнал. Е, вантажне відділення, максимальне навантаження шістсот кілограмів. Багажник повністю розкладається і легко піднімається. Першим десяти покупцям шолом у подарунок. Придбати можна в магазинах «КОМФОРТ ЦЕНТР», доступний кредит на вигідних умовах або оплата частинами від Приват і Монобанк. Ставте лайки, підписуйтесь і не забувайте, що найбільший вибір електротранспорту тільки в магазинах «КОМФОРТ ЦЕНТР».